Добрий раночок, ми з України. Я на городі вже зранку сама. Хочу показати. Дякую, сусіди. Хочу показати, що я встигла зробити. Приготувала земельку, висадила салати ось ці теплички. Дивіться, як тепер гарно, поки не полила, думаю, зніму, бо як зараз полю, воно все попадає, повстає аж завтра. І буде чорті що, хоча воно вже трошки попадало. Розсадка, ну то не страшно. От тепличка моя з цибулькою, да? І тепер тут будуть салатики. Червоні і ромен. Так, підемо отак. Значить, що ще зроблено? Петрушка. Та що ж ти будеш робити, а? Петрушечка переведена в порядок. Ось тут в мене петрушка померзла. І що я? Я посію ще два рядочка петрушечки. Куплю гарненьку, свіженьку і посію. Отак, бо немає в мене петрушки, треба купити. Приготувала грядку для моркви. Тут буде морква. Вона буде накрита від котів. Тут буду сіяти моркву. Таку на перший врожай, саму першу, саму таку ранню. От сюди посію. Подивлюсь, 4 рядочка, я думаю, буде нормально. Не знаю, чи мене чуть, а пилку чуть. Так, ось ще досі тут відро. Тут порядочки з малиною наведені більш-менш. Треба мульчирувати. Ну, як попаду в село, то візьму мульчі собі. Так. Тут дивіться, яка ситуація в мене тут. Поприбирала агроволокно, і тепер так виглядає моя теплиця. Шпінатик трошки в шокі від сонця, але я зараз полю, все буде добре. Отак. Так. Йдемо далі. А далі в мене ось ця ж грядка для гороху. Осталась в мене розсада гороху, залишилась. І що я зробила? Я її висадила в ґрунт. Получилося 22 рослинки. Ну, не знаю, чи прийметься, чи не прийметься. Це будемо бачити потім. От, полю, подивимося. Ну, а на остальне все, на інше, в мене вже замочений горох. Буду в хаті, покажу. Замочила на розсаду. Я буду розсадою садити, все одно.
Так, і третя тепличка. Дивіться. Поприбирала. Тут ще не прибирала, бо тут айсберг. Айсберг у нас дуже ніжненький. Досадила, до речі, його до кінця, бачите? От. Айсберг поки буде накриватися, бо він дуже ніжний. Щоб не погорів на сонці і не замерз. Отак. От так тепер виглядають мої теплички. Повні рослинок, все росте. Мені залишилось тільки полить. Отак. І поки що все. Полуничка відходить, все добре. Все з нею в мене буде добре. Покажу кущички. Ще тут є листя, яке мені треба буде пройтися і поприбирати. Таке поганеньке, дивіться. Зараз. Це не потрібно. Не потрібно. Ось такий кущик. Це теж не потрібно. Трошки примерзла була. Але все одно, дивіться. Це теж примерзший листочок, ми його приберемо. От такі кущики. Все добре. Пройдусь потім померше, повирізаю або повириваю. Але самі бачите, вона вже зеленіє. А такі справи. Перчик вже росте, баклажанчики ростуть. Так що скоро-скоро вже і розсаду треба буде висаджувати. А в дворі ситуація у нас отака. Всі парники тут, будемо заносити на горіще поки що. От так. Все агроволокно, все складено і піде на горіще поки що, воно не потрібно. Так. Коротенька екскурсія по политому. Вже все полила. Редисочка. Ось така, салатик, горох. Так. Це айсберг. Тут теж салатик. Теж качаний. Це айсберг. Капустка. 4 штучки. Може, що буде, знаєте, то тикнула. От так.
Для підживлення цього всього я використовувала от такі добрива. Це добрива компанії GroGreen. От, довго розповідати не буду, все підживлювала по формулі. Тобто салати по одній формулі, редиска по другій, редиска в різній фазі розвитку інша йде формула. Формули для рослин з добривами GroGreen дивилася я в Тіктоці на сторінці GroGreen. Є сторінка GroGreen в Інстаграмі. Якщо комусь цікаво, заходьте, дивіться, там всі формули для живлення ваших рослин є. Тому що дуже довго розповідати. От. Якщо хто хоче, зайдіть або в TikTok на сторінку GroGreen, або в Instagram. Там все розписано. Тобто ось таку редиску вже друга формула підживки. Це вже формування плодику. От. Тобто інша. Для салатів різна формула. От, так що шпинат підживлювала по формулі салату. Ще свічки не повикидала. Отак. Ось така краса. І остання тепличка. Тут теж все полито, цибулька і салатик ромен. Все не буде добре, він підніметься і буде гарнюсінький. Це тому, що він политий, та він ото в мене попадав. Салати саджала розсадою. Мені так удобно, тому що салати в мене всі качані. І сіяти їх дуже невдобно. Потім проріжувати, потім викидувати — це не для мене. Тим паче, що насіння дороге. Отак. Добрий день, ми з України. Так, вийшла я на город. Подивіться, що тут у нас є. Погода у нас, я вам так скажу, неоднозначна погода. Вранці я прийшла в теплиці подивитися. Я рано прокидалась сьогодні десь ще <clears throat> і не було шостої.
Шістьох не було. Прийшла на город, все замерше не на городі, а от саме в теплиці. Все було замерше. Представляєте? Тому вночі в нас морози. От. Горох мій. Не знаю навіть, що сказати. Що сказати? Ну, минулого року він теж в мене, ну, не такий був, звісно, не прям в такому стані, але теж був померз, но це прям, звісно, я не знаю, одійде він взагалі чи ні. Не весь, але багато такого помершого. Ой, не знаю. Минулому році теж воно було прихватило трошки. Що тут мій салатик? Салатик нормально. Качанний, нормально. От. Так що, ну, та редиска, що вона поотходила. Салати теж вони мороза не бояться. А от горох прихватився. Воно все відчинено тут. Редисочка. Редисочка вже, дивіться, яка в мене. Це ця, яку я тільки сіяла. Дивіться. Отак. Вже дає справжні листки. Та й бодіан теж. Він трошки менший, але розвивається непогано. Так. Ну, я ж кажу, вранці я зайшла, то редиска вся була в інію тут, в теплиці. От на дворі було все біле. Капуста теж була вся замерша. І листя попадали прямо аж на землю. Ну, зараз дивіться, відійшла. Так, тут все теж було замерше, дивіться, нічого. А найголовніше, я зайшла. А оце ж це, що в мене на дворі, дивіться, горох. Тут ситуація, мені здається, навіть краще, ніж в теплиці. Чомусь. Відкрила вже щавель, зараз покажу свій щавлик. От такий. Тут і мері трохи є. Вон там. Тут зелений щавель. Такий гарненький. От уже порядочки, поготую вже місце для мого будиночка для розсади. Так, що тут? Тут от така ситуація. Зайшла я вранці, значить, шпинат весь лежав.
Геть. Як наче йому все. Такий посохший, бо посохший, кажу, померший, лежав. Ну нічого, дивіться, сьогодні я вже нормальну таку партію його зібрала. От. На продажу таку партію зібрала. І він нормальний, хороший. Просто я його поваляла, він повстає. Ну, дивіться. Гарненький. Ну, салату все одно він росте. Горох тут теж примерз. Не знаю. Бачите, примерз. Ну от, серединка є, може піде. І це коли я? Я о 6 тут була, все замерзло. Потім я прийшла о 10, 9 з чимось. Вже, в принципі, більш-менш все поотходило. Оце так. Редисочка ось така. Не знаю, надіюсь, що буде нормально, тому що вона переживала такі морози, і я оце не знаю, чи вона зав'яже мені нормально редисину, чи ні. Тому що на тій, яка в тій теплиці, вже видно, а тут я не бачу нічого. Ви ж глянуть. Не видно. Не хочеться пальцем колупати. Ага, є. Є, дивіться. Не хотілося мені виривати. Є, в'яже. В'яже редисину, причому непогано. Дай Бог. <coughs> Ой. Дай Бог. Але, бачите, вона така там в неї якось захована, не зверху. Добре, добре. Редисинка вже в'яжеться. Так, салати, салати. Мері теж сьогодні її поскубла. Добренько так. Люди беруть, перша зелень. То в цьому році я торгую, буду торгувати. Тому що гроші треба, грошей немає. Треба хоч якось щось заробляти. Отакі справи. Тому потрошку продаю. Поки зелень, а там подивимось. Ну, сьогодні <clears throat> багато роботи було на городі. Прибирала, все прибирала, щоб порядочки були. От.
Так що такі справи. Ще треба перекопувати тут все. Ну, це ще попереду. Трішки смородинку обрізала, бо була суха. Малинку. Такі діли. Ну, більше поки сьогодні не буду нічого, тому що є справи ще по дому. А завтра, післязавтра буду садити моркву. От тут. І петрушку. Петрушку тільки треба купити. Куплю хорошу петрушку насіння. Морква в мене є, петрушки нема. І посію. От так. Пороздивлялася салат свій, начебто все нормально. Взяла <clears throat> гранули від слимаків, зараз посиплю трошки. Оце так. Він і так бідуся, ще й під'їли. Тут цибулька розвивається, нічого. Бачите, повільно, але вже скоро буде і цибулька. І тут салатики ромен. Не знаю, ось це щось таке бідося. А, він бідося, бо його хтось з'їв. Так. А ну далі подивимося. Більше не бачу, наче. Цей почервонів, це червоний. А один салат з'їли прям повністю. Це равлики. Слимаки, равлики, дивіться. Він з'їдений повністю. О, це да, ось це теж дивлюсь під'їдений. Треба сипати, зараз буду шукати ось, дивіться, під'їдений. Ну, ти бачиш, що робиться. Зараз піду свій салат теплиці гарно роздивлюся в іншій. Ну, тут поїдено.